В бюлетенях прізвище Чорноуса в неділю не щезне, оскільки офіційні заяви, звернення в виборчу комісію можна було робити до 5 жовтня. Але тим не менше я дійсно закликаю івано-франківців в рожевому бюлетені до міської ради підтримати не мене, а кандидата, який має більш реальні шанси очолити місто. Має не тільки шанси очолити обласний центр, але й має відповідний досвід, ефективний досвід управління міським організмом, міською господаркою, як ми це бачимо на прикладі Калуша. Ясна річ, рішення для мене не було просте, бо я рахував, що, як і показували попередні парламентські кампанії, маю сталий електорат. Хай невеликий, хай дійсно шансів мало було боротися з грошовитими мішками, але я рахував, що маю йти до кінця, бо одночасно веду за собою міську раду команду громадянської позиції. Я живу в місті від народу і не хочу жити в іншому місті. Я все життя дійсно провів на виду багатьох з вас. Це місто, в якому живуть дотепер мої батьки, мої вчителі, вся моя родина. Мені не байдуже, яким воно буде далі. Так, це місто має певні недоліки, як і будь-яке місто з 300-літньою історією. Але я так і кажу, це не ідеальне місто. Ми, кожен із нас, чи депутат, чи міський голова, чи пересічний небайдужий франківець, все одно робимо щодня і будемо робити на будь-яких посадах щось таке, щоб зробити його краще, ідеальніше. Але навіть вчора на дебатах я так і сказав: Івано-Франківськ не ідеальне місто, але ми зробимо його краще. Але те, що мій опонент на дебатах заявив, образивши, принизивши кожного з нас, назвавши місто, перепрошую, старим віходком, це лише зайвий прояв зверхності і ставлення ставлеників олігархів до кожного з нас. Невже вони не розуміють, що не можна тупо і цинічно завойовувати голоси на виборах простим засіванням грошей? Тією ж гречкою в усіх варіантах, чи роздачею грошей на базарі, чи безкоштовними поїздками на гірськолижний курорт. Невже вони й далі вірять, що можна купляти результати виборів? Погодьтесь, можна купити голоси, але не можна купити симпатії виборців. Так само, як можна купити жінку, але не можна купити її любов. Я не хочу, щоб місто, моє рідне місто, ваше місто, потрапило в приватні руки, приватівські руки.
Я дійсно рахую, що прийшов час відкинути амбіції і, усвідомлюючи, що це б'є по моїй політичній репутації, як дехто тут вже поспішив заявити, це ховає мене як політика, це не трагедія. Трагедія, якщо місто і його надії на подальший розвиток будуть поховані. Я рахую, що мій крок – це приклад до того, що краще об'єднуватись, відкидати політичні амбіції, відкидати якісь партійні непорозуміння і конфлікти. Об'єднуватись всім здоровим силам від різних політичних сил з тим, щоб в новій міській раді на чолі з міським головою, який зможе об'єднати нас всіх, різні політичні сили будуть, але об'єднуватись заради одного, простого – зробити Франківськ, як я кажу, містом щасливих людей. Так, я програю як політик, але я вірю, що я виграв, як і кожен з нас. Я виграв як франківець, як мешканець цього міста. Мешканець міста, який має право ставати кращим і наближатись до ідеалу, а не бути в очах олігархів старим віхвостом. Отак, може, занадто емоційно, але в мене фактично все. Може, є якісь запитання?